Вирішив я, що прийшов час викинути старе взуття. Глянь, що робиться. Це як можна от стільки його носити? Вже дірки в підошві, все полопало. В общем, час викидати. Хоча коштують вони двісті баксів, і я їх не знаю, чи півроку носив, чи не носив. Це ненормально. Для бренда, якого бренда? Wolf, щось таке. Вот, і взяв, вот що я взяв в Walmart за сімдесят баксів. Побачимо, як воно прослужить. Але в чому загвоздочка, я не подумав попросити зняти цю фігню. І буду пробувати зняти її самотужки. Значить, які у нас фічі включені? Е, антивтома. Е, дальше захищена від електрики підошва, шкіра, не слизька підошва. Тепер залишається зняти цю штуку. Якщо так, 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 щось виходить. Ще разок. О, все. Отже, от що ми отримали. Брав я це з розрахунку на те, що скоро осінь, вони не сильно дихають, більш-менш захищено все від води. Побачимо, як прослужить. А, значить, захищений носок, ясна річ. А, висока оця частина, захист щиколотки, чи як там у нас українською, модель Зефір. Розмір дванадцять, трошки вільно мені. А розмір реальний трошки менше, але нормально, нормально. Ще я подумав, що візьму зараз ось ці устілки з попереднього мого взуття, які такі рельєфні, хороші, і поставлю сюди. І думаю, буде просто. Так я і зробив, поставив ці е, старі устілки, і відчувається просто шикарно. Я не виймав е, рідні, поставив зверху е, оті юзані, і це компенсувало те, що взуття чуть-чуть завелике. Відчувається шикарно, стопа просто радується. От, сподіваюсь, на найближчі півроку мені це прослужить хоча б.